Слава Україні!
Героям слава, дякую, що знайшли час і можливість. Хотіла з іншого почати, але бачу, що навіть в соцмережах досі несеться тема, пов'язана із випуском, так, новорічним гумористичного шоу «Вечірній квартал». Я, до речі, тільки минулого року абсолютно випадково побачила, що в них продовжуються ось ці е, випуски. Я не, не думала взагалі, що ця історія зараз, це шоу доречне, але, виявляється, дивляться люди і ходять на їхні концерти. Так от, новорічний випуск. Хто не чув інформацію, актори образливо пожартували про мешканців окупованого міста Скадовськ і східних регіонів України. Міський голова Скадовська одразу відреагував, вже там є певні пояснення від кварталівців. Ну, як ви оцінюєте, власне, ось такі жарти під час війни у виконанні ось тих людей, яких ми бачимо зараз на екранах?
Я це називаю тупе оскотинювання малоосвіченого населення, тому що, на превеликий жаль, у нас, як то кажуть, не всі громадяни України можуть швидко зорієнтуватися, де сміх, а де сарказм, а де, навпаки, зловтішання. Так от, використовуючи цю можливість свою, саме такими є нібито жарти того ж самого дев'яносто п'ятого кварталу. До речі, ну, давайте говорити відверто. В них же ж в залі сидять люди, які ще не наржалися. Так, вони ще не наржалися, і вони далі ржуть. Я не називаю це сміхом, я називаю це саме оте от тупе ото бидляцтво і оце от тупа ржачка. Для них все українське, воно все чуже. Як би там ми не говорили, що от вони мають паспорти у громадян України, що вони також є українці. Ні, це не українці, це малороси. Це малороси, і ті, хто їх восхваляють, це теж малороси. В своїй сторінці в Фейсбуці я сьогодні написав, що, в принципі, ми пам'ятаємо, ну, старші люди знають, молодше покоління не дуже пам'ятає, але тим не менше ми пам'ятаємо Кашпіровського, ми пам'ятаємо Чумака, ми пам'ятаємо те Біле братство, ну, я пам'ятаю, там, Марія, там, Деві Христос, там, от ці всі месії і так далі. Це все приводилося для того, щоб оскотинювати людей. А після того оскотинювати тим населенням дуже легко маніпулювати. І ми бачимо, як, в принципі, давайте віддамо належне, їм це вдається. Давайте подивимося, ну, на ті повні зали, от і все. Тобто їм це вдається. І це дуже прикро, особливо під час війни. Що стосується теми, ну, вони продовжують риторики, яка різниця? Вони продовжують риторику «Где я?». Ну, нещодавно президент Зеленський спитав, а хто я?
Тобто потерялися мальчики, от, і їх треба знайти. Десь так, бо вони ще до сих пір не зорієнтувалися, хто вони і де вони. Я вважаю, що ці речі, вони зараз ще не дуже загострені, тому що левова частина патріотів сьогодні на передових позиціях боронить рубежі країни. А потім будуть бити. І не просто по морді. Сміттєві баки для них буде манна небесна від Шуфрича, десь так приблизно. Їх просто будуть фігачити ногами на вулицях. Вони думають, що за грошима, за тілоохоронцями сховаються. Ні, друзі, не сховаються. Їх будуть фігачити ногами на вулиці. І це, ну, це породить ряд кримінальних проваджень. Це, можливо, навіть за це когось засудять, але їх будуть фігачити. І, чесно кажучи, я думаю, що балаклава в цій ситуації стане найкращим засобом для ухилення від, від сітки за справедливість.
Пане Ігорі, так а як тоді, давайте, якщо ви говорите про людей, яким подобається, власне, продукт кварталівців в нинішніх умовах, як до них ми можемо достукатись, чи вже втрачений момент? Це ж, вочевидь, та категорія, яка зараз вже говорить не коли перемога, а коли, коли це все закінчиться. Є ж такі люди, їх чимало в Україні.
Це категорія людей, які готові платити шість тисяч гривень за, за те, щоб відкупитися від служби в Зе Се У. Да? Ми ж пам'ятаємо, остання новела від Офісу Єрмака, е, зокрема, це вже ні для кого не секрет, що саме Шурма подав цю ідею, що ти або воюєш, або працюєш. Ну, мається на увазі, або воюєш, або платиш.
Так, так.
От, і ця ідея зараз процвітає. Як до них достукатись, а навіщо до них достукуватись? Їх треба ставити на місце і повертати на землю нашу грішну. Можна спочатку на... Ми знаємо, що дуже багато концертів було скасовано після того, як громадяни в соцмережах почали розміщати афіші з їхніми концертами і запрошеннями Т Ц К. Ну, як мінімум, хоча б в такому контексті можна спочатку достукатися до тих, хто носять штани і мають нібито Фаберже. От, так от, як мінімум, достукатися до тих, які готові по шість тисяч платити. Да? От. Ми знаємо, що ці всі новели, які вводяться Офісом Єрмака, на сьогоднішній день вони направлені не на єднання суспільства, а саме на розкол суспільства. І ще раз наголошую, до них достукатися можна лише, ну, скажімо так, радикальними методами, на превеликий жаль. Тому що якщо людям на десятий рік війни до сих пір не дійшло, що історія України починається з давніх давен, а не з першого пришестя Зеленського, який прийшов хакнути систему, а разом з хакнутою системою вони фактично хакнули державу, знівелювавши повністю парламентаризм, знівелювавши виконавчу владу, підмінивши це все, як казав великий лідер сучасності, у мене є п'ять-шість менеджерів, так? Ну от, п'ять-шість чоловік оточення Зеленського керують сьогодні державою Україна. Тому я не, не збираюся до них достукуватися. І, чесно кажучи, це нема сенсу. Ви коли-небудь зайдіть в пабліки Там, де живі люди різних, скажімо так, ну, верств населення, але вони об'єднані однією ідеєю навколо найвеличнішого лідера сучасності. Ви скажіть їм щось про Бучу, про шашлики, ну вас просто з лайном змішають, вони зомбовані. І зомбовані, зокрема, такими вмілими політтехнологіями. Лише зміна влади може щось змінити в державі Україна. Але, на превеликий жаль, у нас зараз воєнний стан, і ми, звичайно, не можемо топити з вами про вибори, але ми можемо, скажімо так, рейтингозалежному Зеленському доносити, що саме це понижає його рейтинг, тоді, можливо, включиться в нього інстинкт самозбереження. От і все. Наша, наша сьогоднішня злість до влади може виражатися, скажімо так, в пониженні рейтингів величайшого лідера Мами Ріми Папи Саші. Десь так.
Ну, давайте повернемося все-таки до бронювання, до цієї історії, про яку ви сказали. Нагадаю нашим глядачам, що є повідомлення і з'являються вони, я вже не вперше їх бачу, про те, що Офіс президента пропонує дозволити бронювати від призову чоловіків із високими зарплатами. Наскільки ви вважаєте, ця ідея є нормальною, допустимою в нинішніх умовах, ось цей розподіл? Високі зарплати, низькі зарплати?
Ну, друзі, це вже було, це було в Сполучених Штатах колись історично, і це відбувалося на тлі того, що люди, які мали гроші, могли від, замість себе за триста доларів, а тоді це було дуже великі гроші в Штатах, відправити в армію когось іншого. Це вже було, в результаті відбулися, відбулося громадянське протистояння. Ну, хто не знає, можуть зайти, подивитися, умовно кажучи, є дуже багато фільмів про банди так званого Нью-Йорка. Ну, це пов'язано саме з тими історичними е, подіями. Е, я вам скажу, для чого, до чого це може призвести. Ну, ми ж пам'ятаємо, да, Зеленський ж прийшов зшивати країну, ну, це ж було гасло, а насправді що робиться? А насправді це розшивається країна. Насправді вони хочуть вмантулити нам тезу, що армія має бути робочо-крестьянська чи робітничо-селянська, це вже не важливо, тому що їм яка різниця на якому язикі. От, і вони саме це впроваджують в життя. Тобто сьогодні, сидячи в чиновницьких кабінетах, вони грабують мою державу, а завтра за награбовані гроші будуть відкупатися від своїх громадянських обов'язків, як я кажу, від виконання конституційного обов'язку. І таким чином, підмінюючи поняття, я тоді задам запитання Зеленському. Как вам спится, господин президент? Вам мої побратими загиблі не сняться? Кому зараз вигідна війна? Тим, хто може відкупитися? Ну, десь так це сьогодні виглядає. Це риторичне запитання, звичайно, але я хотів на ньому загострити увагу. Я вам скажу, що це коли війна стосується одних, а перестає стосуватися других, тому що в них є гроші, це є реальна першопричина, яка сколихне громадянське суспільство і може спричинити громадянську війну всередині країни. В інтересах кого це робиться? Ну, давайте називати речі своїми іменами.
Ні для кого не секрет, що у цієї проблеми є прізвище, ім'я по батькові. Це пан Шурма, це саме його ідея, і багато джерел про це повідомляють, в тому числі і Ярослав Железняк в себе в телеграм-каналі повідомляв. Тобто з цієї ідеї є прізвище, ім'я по батькові. У мене запитання до Малюка і до контррозвідки ес бе у. А в яких, в інтересах якої країни пан Шурма хоче зробити громадянську війну в, в Україні? От і все. Це одне запитання, на яке має дати відповідь Малюк. Тому що саме ці речі, вони будуть робити протистояння в суспільстві. Коли будуть ділитися, що от війна касається тих, які в окопах, а ми ж тут економічний фронт, пам'ятаємо ці всі тези. Це все поступа, поступове, поступове впровадження саме цієї технології. Це політтехнологія, треба віддати належне Подоляку, який є майстер спорту в таких речах, і ми бачимо ці наслідки цих речей. Я наголошую, це громадянська війна для України. Те, що вони продукують зараз такими тезами.
Ну, дивіться, пане Ігорі, це ж лише теза, і правоохоронні органи, ну як, немає, да, криміналь-, кримінальної статті у нас там за тезу якусь. Може, це якесь таке промацування, але яка може бути за це відповідальність?
Дивіться, питання не в тому, що відповідальність за цю тезу, а питання в перевірці, в інтересах якої країни взагалі ця особа перебуває в офісі Єрмака. Питання зараз не тільки про пана Шурму. Чи ви вважаєте, ну це риторичне запитання, не конкретно персональне до вас, але давайте не будемо себе дурити. Ви що, всі думаєте, що в нас офіс е, Еф ес бе, політичний офіс Еф ес бе в Україні лише задоп... робився руками Шуфрича і Дубінського? Це в нас дві людини, то це оця от злочинна ота негодяйська організація в країні? Та ні, друзі, повертаємо нас всіх на землю грішну і починаємо дивитися ситуацію з Оманської зустрічі. Літак, Патрушев, Оман, Москва, Київ. Дивимося, зрім в корінь. От. Далі, давайте не для, ну, не для кого ж не секрет. Питання турецьких перемовин в Стамбулі двадцять восьмого березня. Подоляк і його рідний брат Подоляк, ну, випадково зустрічаються в Туреччині на перемовинах. Заяви Арахамії, який каже, що ми би, в принципі, з русскими вот-вот договорились. Ну, бачите, от який Джонсонюк, Джонсон, тобто Борис Джонсон, приїхав і сказав, що ні, ми будемо воювати. Тобто ви розумієте, що, що відбувається сьогодні для того, щоб задурити голову українцям. Тому тут питання до ес бе у не в контексті слова за ці висловлювання, стаття за ці висловлювання. Там є дуже багато причин провести ретельну перевірку оплати за енергетику на окупованій території брату Шурмі. Слухайте, ну там, там є за що перевіряти, тільки ж треба для цього політична воля або як мінімум офіцерська честь для СБУшника. На превеликий жаль, кримінальні провадження проти військовослужбовців порушуються тисячами. В нас, я навіть не знаю, кого зараз більше, підмінного фонду з російських окупантів в в'язницях України, чи в дисбатах України наших військових, які по тим чи іншим причинам тилове, ті тилові шмари з Д Б Ру фактично порушують кримінальні провадження, ніколи не бувши напередку, дають оцінку, а чи міг військовослужбовець виконати той чи інший наказ без протитанкової зброї на передовій, чи він залишив позиції порушення наказу, а за це хлопцям прилітають кримінальні справи.
Угу.
І давайте пригадаємо, закон про посилення кримінальної відповідальності в період воєнного стану, він виключно впав на плечі солдата. Хоча там вони прописали слово і корупціонерів також, але я не чув жодного корупціонера, який би сів до в'язниці за останній рік. Ну, я багато знаю солдатів, які вже сидять в тюрмах. І давайте говорити відверто, ті, хто рятували той же самий Київ, сьогодні е- група солдатів, які влилися в сімдесят другу бригаду, зокрема їхній командир Їжак, так ми їх називали, це близько шістсот добровольців, які стали на захист Києва, захистили фактично Бородянку і той напрямок. Давайте говорити відверто, сьогодні проти нього кримінальне провадження за нібито порушення якоїсь незрозумілої інструкції Міністерства оборони, хоча ця інструкція з реальністю на землі не має нічого спільного. І таких зараз кримінальних проваджень тисячі. Слуги народу на чолі з слугою Яцик, вроді би так прізвище, якщо я не помиляюся, депутат Верховної Ради України, робили засідання Т С К з цього приводу, а скільки ж кримінальних проваджень і які середні зарплати сьогодні в Д Б Р? Отже, вийшли на тезу, що середня зарплата в Д Б Р вісімдесят тисяч плюс, а кримінальних проваджень вони за певний період порушили аж чотири тисячі, з них три тисячі проти військових, яких вам ще реформ не хватає. На сьогоднішній день, ще раз наголошую, зелена команда займається роз, розбратом в суспільстві, розбратом в українців. Вони будують поліцейську державу, я вже на це не раз наголошував, вони закупують на сто тридцять шість мільйонів виділили на закупівлю нових автозаків. Це нормально, в період війни в нас нема чим хлопців вивозити, медевакуаторів немає. Розумієте, а вони купують автозаки. Давайте подивимося на інші. От я от вчора буквально мав нагоду їхати по трасі біля Києва. Ну, знову ж таки, далі продовжується ситуація. Два-три екіпажі здорових мужиків стоять на трасі і сосуть собі чупа-чупсами е, додаткові премії, перевищення швидкості, там непристебнутий ремінь і так далі. Це ті люди, які давали присягу служити і захищати. Тут дехто мені дорікав, ну то ж поліцейські теж воюють. Ну так, звичайно, воюють один-два відсотка від них, звичайно, воюють з перших днів. Патрулька, той же самий підрозділ «Хижак» і так далі. Я при всій повазі до них відношуся. Нацгвардія воює, прикордонники деякі воюють, інші в нас тут на Устілугі, я там на, мав е, нагоду подивитися на їхню роботу, на виконання замовних е, е, речей від влади. Неважливо тут в інтересах кого, тут просто замовні речі. І таке теж треба говорити. Тобто система М В С, яка мала до війни, якщо я не помиляюсь, триста шістдесят сім тисяч особового складу, на сьогоднішній день, ну, звичайно, кажу, прикордонники, Нацгвардія – це святе, вони дійсно воюють там і Багато людей, я знаю, дуже, дуже файних хлопців. Але левова частина з них тут по тилам собі сидить, нормально себе відчуває. Зеленський будує е, поліцейську державу, прикриваючись війною. Е, вони фактично зломили поняття там свобода слова, підм'явши все під єдиний марафон. У нас Поворознюк отримує звання якогось там кізяцького генерала. У них іде популяризація ухилянтів, а сьогодні ще вони до цієї тези добавили можливість відкупитися від армії за шість тисяч гривень в місяць.
Угу.
До речі, мої побратими з передової казали, слухай, так то ж в мене сто двадцять тисяч зарплата з премією, то що я можу віддати місячну зарплату з премією і на цілий рік уїхати додому? Ну так виходить? А ні, ти не можеш, ти вже все, ти вже там до здоху. Десь так сьогодні виглядає історія з мобілізацією в державі Україна. Ну, ще раз наголошую, ми можемо...
До речі, про мобілізацію. Там же, кажуть, будуть шукати компромісний варіант і, можливо, десь він там найближчим часом з'явиться. Яким має бути цей компроміс?
А це в нас... Це в нас популісти вже побіжали на вибори. Першим вискочила Юля Тимошенко, яка сказала, ви що? Ні в якому разі! Це вже вона побігла на вибори. Потім в нас вийшов е, омбудсмен Лубінець, каже, там дуже багато речей, які порушують права людини, ні в якому разі. Ну це вже вони побігли на вибори, от і все. І я маю великі сумніви, звичайно, що в цьому вигляді цей законопроект буде прийнятий. Е, до речі, там же ж віддається певний термін для того, щоб подати альтернативні законопроекти. Я не знаю, скільки їх там вже зареєстрували. Можливо, це буде компромісом. Або між першим і другим читанням, можливо, будуть якісь правки до цього законопроекту, ну то їх там буде тисячі. Навіть по тим деяким позиціям, які я вже, ну, скажімо так, зорієнтувався в цій ситуації, ой, я думаю, там буде весело. Хоча в цьому законопроекті є одна дуже файна теза. п'ятдесят відсотків особового складу ем ве ес має йти захищати, служити і захищати. Нормальна теза, побачимо, хто буде лобіювати іншу сторону медалі. Я ще раз наголошую, вони ж на сьогоднішній день бояться цього законопроекту як чорт ладана. Тому що, <laughs> ви ж розумієте, ну це ж, це ж не популярно. Зараз же ж вони провели соціологічні дослідження в своїх закритих телеграм-помийках, і ви будете шоковані. Ви знаєте, яка кількість людей, їхніх підписників, мається на увазі їхніх телеграм-помийок, не підтримують цей закон про мобілізацію. От, <laughs> можливо, ви не бачили, то я вам скажу.
Скільки? Ні, не бачила.
сімдесят, сімдесят два відсотки не підтримують. Отже, вони вже побігли на вибори, щоб втримати цей свій електорат. А такі, як Юля, вони зорієнтувалися, думають, о, ми тепер знаємо, де можна хапанути. І теж побігли за тим самим зеленим електоратом у вигляді їхніх підписників, які не підтримують закон про мобілізацію. Хоча закон потрібен, навести лад раз і назавжди це мають зробити законотворці. На превеликий жаль, президент Зеленський усунувся від цієї проблеми, бо він, як верховний головнокомандувач і суб'єкт законодавчої ініціативи, у відповідності до статті четвертої закону України про мобілізаційні заходи, ну і далі по тексту, мав би, е, він є відповідальний за мобілізаційні процеси в Україні, тобто це його відповідальність. Він мав написати цей законопроект.
Ну, бачите, як воно в нашій країні.
Ну,
Все не так, не так, як у людей. Ну, не все, а є речі, які точно не так, як, як, як мало би бути.